Ну що, друзяки, завтра, післязавтра должен до нас вже, по ідеї, приїхати маніпулятор. Та ми оці всі плити должны інтегрувати у наш склад, туди на пол скласти. То чекаємо. Уже таке хочеться щось поробити, щоб вже їх викласти, доробити той пол, щоб бути спокійним. Бо вже так трошки починаю на чаші переживати, щоб хоч встигнути до соняшника. Чи буде що сипати, чи не буде, ну а доробити його то треба. Як то кажуть, время йде. Уже воно у нас, що у нас сьогодні? Вже 22 липня, вже таке. Тут вже й осталося не так то й багато. Місяць якийсь туди-сюди, так треба ще ж залить буде, щоб вже воно й постояло якусь недільку-дві. То якщо на цьому тижні положимо плити, тоді беремося як серйозно в роботу, щоб за наступний тиждень його вже все доробити. І опалубку, все. І покрасить.
Трішки переживаємо, бо ми перші, хто буде ложити на пол плити, да?
Ну да.
Такого досвіду в нашій місцевості ще ні в кого не було.
Ну да. Трошки так волнительно. Як воно пойде.
Ну ми ж народ ризиковий, да?
Да. Та я думаю, то воно буде нормально. Плита важка, вона лягатиме хорошо, я не думаю, що я її буду двигати трактором. Ну, навіть що вона шевелитиметься під трактором. Ну, вони такі масивні, це не така, що тоненька плита, що вона буде грати.
Ну все рівно, Саш, ну чого ти людям не хочеш зізнатися, що ти вже місяць погано спиш, ходиш, думаєш, нервничаєш, переживаєш.
Та не місяць, а скільки ми як Ну,
Ну, 2 тижні. 2 тижні переживаєш.
Вже 2 тижні.
Вже воно весь сідий. Зараз поїде трішки пострижеться, щоб не видно було, як жінка його довела до того, що він вже весь сідий. Да? <laughs> Хто винен, Саня? Плити чи жінка в тому, що ти сідий?
Гормона не вистачає.
Гормона якого?
Не знаю.
Ой, та Вроді чи жінка в тебе молода, а в тебе що?
Вітаміна Д. Чи вітаміна П.
А в тебе якогось гормона не вистачає. О, дає.
То так.